Маю страшну слабкість до того всього такого українського, людського такого. Але тут моцні вишиванки такі. А я йду сьомий раз за хрещеного, мене вже взяли. Кажу, ну нащо? Ну, люди добрі, ніби й не можна від Христа відказуватися, але ти вже похрестив сім дітей, вже не пам'ятаєш, як їх звати, купа своїх, ще купа хрещених. Ой, Боже, тих похресників, люди добрі. Ну, але за дурне, то буде нова вишиванка. Зараз йду, покажу вам, що тут є такого людського. Вибір зупинився на отаких двох. О. Але дивіться, тут такий рукав. Таке відчуття, що я як якийсь Іванко на якийсь човнику пливу. І ще отака. Ану бігом, поки я не купив, пишіть, що мені буде більше пасувати, а? Оце ні? Але моцна вишиванка така. Всім вишиванкам вишиванка. Гарна. І тепер така, дивіться. А? Та з манжетами тут. Як вам? Ладно, не коментуйте нічого, я беру обидві. <laughs> Такий хлоп, як дуб. Як вас, до речі, кажуть на оці штуки? Бо у нас на них кажуть, що це бамбуляки. Я навіть не знаю іншого слова. Все. 7 тисяч чи 8. Але вже довольний, як слон.